Що є найрозповсюдженішою частиною емоційних гойдалок? Якщо ми це теж будемо бачити як процес з вами, то ми розуміємо, що ми заходимо в емоційну ось цю е, накал ситуації, тобто коли відбувається емоційний вибух, для того, щоб потім опинитися у місці розрядки. І в цьому місці розрядки, тобто там, де ми фактично миримося, да, тобто емоційні гойдалки, фактично це просто серія сварок, які чередуються. Сварка, примирення, сварка, примирення, сварка, примирення. Ось вам найпростіше відтворення емоційних гойдалок. А там же може бути мільйон нюансів в тому, як саме ми сваримося, як саме ми миримося і тому подібне. І фактично ось це місце, де ми миримося, на ньому я хочу, щоб ви сьогодні сфокусували свою увагу. Тобто, якщо попередні рази ми більше фокусувалися на місці оцих сварок, конфліктів, емоцій, то сьогодні ми з вами подивимося на те, а як ви миритеся. Тобто, як ви підходите одне до одного, як ви взаємодієте одне з одним, що ви відчуваєте в цей момент. Тому що ось там і є найсильніша вторинна вигода від емоційних гойдалок. Бо коли ми миримося з іншою людиною, в тій чи іншій формі ми завжди будемо приходити до місця «я важлива» або «я важливий». Да, тобто це все одно буде об'єднуючим ну, таким фактором. Тобто неважливо, перший підійшла одна людина чи перший підійшла друга людина. Звичайно, той, до кого підійшли, буде відчувати себе більш важливим. Той, хто вимагає вибачень, буде почувати себе і потребувати більшого визнання цієї своєї важливості. Але в процесі примирення цього найбільше. І саме за цим ми найчастіше е, намагаємося е, цього досягти. Да? За цим ми ганяємося в емоційних гойдалках, за цим ми ганяємося в сварках, в відчутті себе важливими. Да? Тобто найважливіше терапевтичне питання, яке задається, от коли ми аналізуємо якийсь процес, він звучить так. Якою або яким ти себе відчуваєш? От спробуйте зараз, хто готовий трошки більше повзаємодіяти, можете згадати або якусь конкретну вашу там останню ось цю сварочку чи конфлікт, чи просто можете узагальнене, але краще все ж таки щось конкретне. І спробуйте сформулювати для себе, а якою або яким ви себе відчували в момент примирення. Тобто, якою ви були або яким ви були. Тобто тут не історія про те, я відчувала злість, чи я відчувала там тривогу, чи я відчувала вдячність, не про почуття, а якою я. Тобто я була там сильною, я була слабкою, я була я там, от, спробуйте описати це якимись словами. Да? Тобто той, хто дивиться в записі, теж спробуйте це зараз зробити, в тому числі для себе. Тому що Те, якою або яким ми відчуваємо себе в момент примирення, найчастіше і відкриває нашу цю історію, нашу скриньку нашої потреби. Ну, так само якраз і пише, да? Важливою і цінною. І е, супер, дуже дякую. Дивіться, ось воно і місце. Тобто тоді, е, повертаючись на два кроки назад, ми можемо з вами проаналізувати і відслідкуйте це зараз за собою, що коли ми в стосунках починаємо відчувати дефіцит, або навіть не лише в стосунках, це стосується, в принципі, нашого життя. Ми можемо відчувати дефіцит важливості на роботі, але на роботі для нас може бути закрита можливість це отримати, і тоді ми йдемо в стосунки, і ми можемо що робити? Несвідомо провокувати конфлікт, провокувати для того, щоб опинитися в місці примирення і отримати доказ своєї важливості і цінності. І тоді ви можете побачити, що місце входу є ось там. Тобто ми маємо туди фокусувати свою увагу, відслідкувати цей момент, і він в нашій голові може і має прозвучати таким чином. Щось я починаю сумніватися, що я важлива. Щось мені, у мене сформувався якийсь дефіцит, у мене сформувалася якась яма, у мене сформувалося якесь таке, знаєте, зуд. Тобто мені хочеться от якихось таких почуттів, щоб мене ну, там, підтвердили. Якщо ми навчимося відслідковувати цей момент, бо дивіться, це ж у нас ніколи не є статичною історією. Ми ніколи не відчуваємо цей дефіцит однаково. Він в якихось місцях буде загострюватися, а в якихось місцях ми будемо відчувати полегшення. І начебто нас це не так сильно і турбує. Якщо ви зможете відслідкувати, що впливає на вас так, що ви відчуваєте те, що вас ось в яму заганяє, тобто коли ви відчуваєте більший дефіцит, тобто це, скоріш за все, після якихось невдач, після якоїсь паузи, після, можливо, якихось моментів самотності. Не, тобто, коли щось відбувається погане, коли щось відбувається негативне, тоді в нас буде збільшуватися цей дефіцит. І наскільки ви можете побачити свою роль таку провокаційну в тому, щоб сварка стала способом отримати ліки. Тому що ліки йдуть там в кінці. Чому цей інструмент отримання цих ліків називається не екологічний, там, да, називається е, токсичний? Тому що ми використовуємо дуже, скажімо так, поганий інструмент, щоб це отримати. Найчастіше, звичайно, це відбувається в тих стосунках, де пряма розмова неможлива. Тобто, коли ми не можемо напряму зробити запит іншій людині. Тобто, тобто в здорових стосунках це виглядає таким чином, де люди достатньо безпечно себе відчувають, щоб мати змогу підійти до партнера і сказати: послухай, я щось відчуваю себе дуже невпевнено.
Ну, скажи мені щось, ну, тобто, там, як ти мене любиш, дай мені якесь підтвердження, тобто, скажи щось мені приємне. Не, пам'ятаєте в цьому анекдоті в дитинстві, скажи мені щось тепле, батарея. Ну, от, це така жарт про те, як найчастіше обходяться з цим в нездорових стосунках, тобто не розуміючи подібного запиту. Якщо а, стосунки достатньо емпатичні з двох сторін, і там немає насильства, немає ігнорування потреб, немає булінгу, немає а, ну, ігнорування, то тоді людина може з достатньою а, відкритістю відреагувати на це, сказати, звичайно, там, звичайно, кохана, ти для мене дуже важлива, я тебе люблю. Просто зараз там складні часи, але ми впораємося. Тобто, ну, і щось таке заспокоююче. І ось це друге місце, на яке я вам пропоную звернути увагу. Чи є можливим у вас в стосунках подібний діалог? Чи е, відчуваєте ви достатню безпеку, щоб прийти з подібним запитом напряму до свого партнера, не бути висміяною, не бути знеціненим в такому відкритті, бо це дуже вразливе місце. Прийти і ось так прямо сказати – це поставити себе в неймовірно вразливу позицію. І тільки в безпечних стосунках можливо в цьому вразливому місці отримати від іншої людини підтримку і підтвердження базове таке, да? Тобто підтвердження, яке буде, ну, відповідати цьому запиту. Не е, висміяння, не сарказм, не ігнорування, що, що ти собі придумала, тобто не засудження, боже, яка ти емоційна, не звинувачення, та ти мене дістала, скільки можна, а щиру підтримку. Це важливе місце, щоб ви зрозуміли, наскільки це безпечно для вас. І тут ми маємо роздвоєння. По-перше, наскільки це безпечно в ваших нинішніх стосунках. І ви можете відповісти собі на це питання, що ні, небезпечно, але тоді я спитаю вас, а чи ви коли-небудь це перевіряли? Бо, можливо, ви перевіряли це нездоровими способами, ну, способом провокації на емоційну гойдалку, і там, звичайно, ви отримували негативну реакцію. Але чи коли-небудь ви пробували в реальності от такий прямий, саме прямий спосіб? Тобто, коли ви просто проартикулювали свою потребу у а, цінності. От. І е, якщо ви скажете, що то, ну, я якось не дуже пам'ятаю, або почнете приводити приклади, які точно будуть не про таку пряму можливість, то тоді я запропоную вам подивитися, наскільки це було безпечно в вашому дитинстві.
Тому що, можливо, ви не відчуваєте достатньої кількості безпеки в тому, щоб прийти з подібним прямим запитом в стосунках, не через те, що це неможливо в цих стосунках, а через те, що у вас є досвід великої небезпеки з минулого, який ви привносите в теперішні стосунки. Тобто ви навіть не пробуєте, тому що не вірите, що це можливо. Тому що немає досвіду, на який варто спертися, на який хочеться спертися для того, щоб це спробувати. Бо, ну, неймовірно страшно. Повторюсь, це дуже вразлива позиція прийти до партнера, до будь-якої людини і сказати: послухай, там, ну, мені погано, мені потрібна підтримка, а ще є якесь хоча б теоретичне можливість сформулювати, яку підтримку ви хочете і як вам її надати. Та? Тобто це ще дуже важливо щабель. А, от, бо іди туди, принеси те, не знаю що, ну, воно теж не спрацює. І якщо ми дивимося в те, як ви виховувались, то тут, звичайно, ми акцентуємо з вами увагу на те, наскільки, наприклад, в стосунках між батьками це було допустимо, наскільки була потреба витримувати якусь маску, да? Тобто наскільки була потреба, чи була така атмосфера в сім'ї, що приймалися тільки позитивні якості і абсолютно знецінювалися або не підтримувалися такі вразливі місця. От. А, або інша історія, друга половинка, коли, наприклад, в
Глянули уривок з прямого етеру, який проходив в моїй закритій спільноті. Хочу вас запросити доєднатися до неї. Адже саме там ви зможете побачити це відео повністю, а також записи попередніх етерів. Також ви зможете в майбутньому приймати участь на регулярній основі в подібних етерах. Вони мають велику ефективність з точки зору психотерапевтичної роботи. Ви зможете опрацьовувати запити, які у вас є, спостерігаючи за іншими учасниками і розбираючи ті ситуації, які для вас актуальні. Також ви зможете отримати розбір від мене, задавши питання і описавши свою ситуацію, причому як анонімно, так і відкрито. Також в спільноті публікується велика кількість додаткових матеріалів, різних вправ. Також ви зможете розвивати базові навички своєї психіки. Ви зможете спілкуватися і отримувати підтримку від спільноти, яка створена, аби закріплювати результати, які ми хочемо досягти в своїх стосунках, в стосунках з собою, з коханими, з близькими до нас людьми. Отож, доєднуйтесь до спільноти. Під цим відео ви знайдете посилання, по якому ви можете перейти і доєднатися до спільноти за абсолютно символічну плату на місяць. Я буду очікувати вас і рада бачити як на прямих ефірах, так і в нашому живому і дуже теплому спілкуванні.